Наша Мирослава Мандзюк щоразу відкриває для нас нових героїв. А цікаво, чия черга сьогодні.
А я знаю коміка та актора Кирила Ганіна. Він прославився, зокрема, своїми жартівливими оглядами новин з країни-агресора та стрімами розмов з тамтешніми жителями.
Хто він? Чому обрав саме такий вид діяльності? Дивіться просто зараз.
А повну версію цього інтерв'ю шукайте згодом на нашому ютуб-каналі Телеканал СТБ. Підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити.
Він гарно співає, класно жартує і дотепно веде розмови з росіянами в чат рулетці. Кирило Ганін, мій співбесідник сьогодні. Привіт!
Привіт.
Багато хто вирішив взагалі забути росіян, але не ти. <laughs> Ти навпаки, виходиш з ними в чати, спілкуєшся в чат-рулетці, так? Яка ціль цього спілкування?
Скоріш за все, я хочу донести їм, що відбувається насправді.
В скількох відсотках зі 100 тобі це вдається?
Півтора. Ну, там дуже сильно багато повністю промитих людей.
І мені цікаво, щоб ти сформував такий портрет середньостатистичного росіянина. Який він?
Ну, говорити речі, типу, вони всі п'яні і в голові пустота, це факт, це правда. Навіть діти. Середньостатистичний росіянин, якщо казати так трьома словами, це впевнений в собі ідіот.
А краще зрозуміти, що у них в голові, нам допоможе маленька гра.
Так, цікаво.
Пограємо?
Давай.
Завдання Кирила – відповідати на наступні запитання так, як відповідали б жителі країни-агресора.
Да, я готовий.
Як вам живеться під санкціями?
Санкції роблять нас тільки сильнішими, все.
Чому ваші військові крали унітази?
Этого ніколи не було. Є доказательства, що таке колись робилося?
Є фото.
Покажи.
Ось.
Це фейк. Це все постанова, це насправді актери, які грають ці ролі, такого ніколи не було.
Чому Путін є президентом вже 24 роки?
Я на виборах ні разу не був, ніколи за нього не голосував, але Путін президент мира, ми це всі знаємо.
Чому ви ненавидите Америку та Європу? Чому Путін є президентом вже 24 роки?
Я на виборах ні разу не був, ніколи за нього не голосував, але Путін президент мира, ми це всі знаємо.
Чому ви ненавидите Америку та Європу?
Америка, загнивающий Запад, там все плохо. И Европа точно така ж. Нам этого всего не надо.
В яких штатах Америки чи країнах Європи ви були?
Ніколи ніде не був.
Звідки ж тоді знаєте, що там все погано?
Так сказали.
Чому за життя вашого військового обіцяють ладу, а дають дві упаковки пельменів?
Это все неправда.
Наші парні, вони герої. А вам що дають? Вам взагалі нічого не дають. Мені вже, знаєте, навіть не огидно це слухати. Я вже до цієї фігні звик. Тому що це, ну, дикарі. Це зоопарк. Хочете посітити такий зоопарк? Вход донат. Пожалуйста.
Чи не найбільше вести ці стріми Кирила мотивують кількість донатів, які йому вдається збирати під час кожного ефіру. А на сьогодні це вже більше 9 мільйонів гривень.
Ти талановитий актор, комік, блогер, співак. Слухай, в інтернеті і на твоїй сторінці можна назбирати дуже багато регалій, але інформації про шлях твого становлення взагалі ніде немає. Тому давай виправляти цю ситуацію.
Блін, якщо це цікаво, дійсно, то давайте я розкажу, нема питань.
Звісно, цікаво. Давай з самого-самого початку. Де пройшло твоє дитинство?
Місто Первомайськ, Миколаївська область.
Ким працювали твої батьки?
Мама працювала на різних роботах, в основному вона працювала на сахзаводі. Тато, ми з татом не дуже довго жили разом, мені було 7 років, коли він нас покинув.
Батько Кирила поїхав працювати до Ізраїлю. Про те, що він більше не повернеться до сім'ї, син дізнався від абсолютно чужої йому людини, колеги бабусі, лікаря.
Я йшов додому, і цей доктор мене пиняє і каже: я тебе вітаю, в тебе народилась сестра, а тато там, мама тут. Мама не була вагітна, і мій дитячий мозок додумався до того, що це там в тати інша жінка. Я не пам'ятаю сам цього, я пам'ятаю, як про це розказувала мама. Він прийшов і одразу пішов до себе в кімнату. Мама заходить туди, а я сиджу і з усіх фотографій, де є батько, вирізаю його обличчя. Як це ти, мій папа, ти уїхав і знайшов собі там другу сім'ю? А я?
А після того, як твої батьки розійшлись, ти спілкувався з татом?
Ми бачилися один раз, коли мені було вже 14 років, він приїздив назад, і вони з мамою розводилися.
І по сьогоднішній день все?
Мені десь 18 було, коли тато помер.
Тобі бракувало тата цей час?
У мене була сусідка Тоня, і її тато кожного вечора повертався з роботи машиною, і було чутно, як він їде. І Тоня завжди кричала: «Мій папа їде, мій папа їде». І мені також так хотілося, щоб мені просто я міг крикнути: «Мій папа їде». Але потім я від цього відвик.
Кирило каже, важким підлітком він точно не був, бо просто не було на те часу.
На 9 ранку були уроки. І повертався я додому десь о 7 вечора. Тому що після школи ти їдеш на один гурток, потім другий, чтецький гурток, театральний кружок в місцевому ДК. Потім важкою атлетикою колись займався.
Ти як в школі вчився?
Не. Школа мені давалась погано. Всю свою погану поведінку на уроках і все нівелював тим, що я був актором, і мене знали в місті, і вчителі якось: ладно, він, блін, робить нашу школу популярною, ладно, хай, ладно.
Зовсім інші стосунки складалися у Кирила з однолітками. Зізнається, довго потерпав від знущань через зайву вагу.
В 4 роки в мене були лямблії, і мені їх вивели гормональними таблетками.
І все. І з тих пір я толстий. Глобусом називали і все. Мені дівчата казали, я з тобою не буду зустрічатися, бо ти толстий. Звісно, мені було больно, обідно, незрозуміло. Але я з дитинства зрозумів одну штуку. Якщо я сам буду сміятися над собою, я заберу цю можливість у інших. Тому я про себе сам придумував такі жарти, щоб не давати так сильно ображати мене іншим людям.
Гумор спочатку став його зброєю, потім захопленням у КВК, а згодом і професією, хоча мама пророкувала йому інше майбутнє.
Мама з дитинства казала: синочок, давай по-чесному, ти в руках вмієш тримати тільки два предмети – сценарій і ложку. Тому давай, обирай.
Вступити до Одеського художнього театрального училища після школи він не зміг. А я ж тобі казала, невимовно читалося у маминих очах увесь наступний рік, аж поки не прийшов час нової спроби.
Я дзвоню мамі, кажу, я поступив в Київ. Я така щаслива, ти такий молодець, ти ж, ну, ти... І все, і з тих пір я тут в Києві.
А саме в Київській естрадно-цирковій академії на факультеті розмовних жанрів. Та окрім кар'єри і популярності, Київ подарував Кирилу найголовніше – кохання.
Ти зустрічаєшся з дівчиною на ім'я Катя, як казав в нещодавньому своєму інтерв'ю, так?
Так, все правильно. Ми з Катєю зустрічаємося трошки більше 1,5 року. І якщо відверто казати, це, ну, вона мене соблазнила, а не я її. Вона мені перша написала. І я просто в одному з ефірів сказав, блін, класно було б борщу поїсти. І вона мені написала, каже, тю, так давай я приготовлю, в чому проблема? Я кажу, то погнали на кофе. Коли? Щас.
Вона тобі борщ, ти їй каву.
Так, з того дня ми живемо разом постійно.
Ти бачиш з нею сім'ю.
Я не бачу сім'ю без неї.
Це багатослівніше за все, що ти міг би далі сказати. Ти у стосунках теж такий жартівник 24/7?
Та.
Так?
Я вибачаюсь за відвертість, але вчора в нас з Катєю не получився секс, тому що я її насмішив. Гумор – це... Блін, гумор – це лайфхак. Коли ти дивишся на всі проблеми через призму гумору, вони не проблеми.
Я тобі дякую за цю розмову під призмою гумору. Я зарядилась від тебе позитивом. Я думаю, що і наші глядачі.
Дуже приємно, дякую.
І бажаю тобі і далі кайфувати від своїх стрімів, від свого життя і роботи.
Обніматися будемо?
Так! Давай! Давай!